Ніяких е, виловлювань, не дай Бог, як там можливо колись було десь в старі часи. Ніякого ні в якому разі насильства не буде. Значить, з метою об'єктивного розслідування прийнято рішення про передачу по підслідності цього кримінального провадження в слідче управління області. Буде нагляд здійснювати прокуратура області. Я доповідав і активістам, приїжджав на зустріч з активістами на наступний день, коли вони зібралися біля Кременецького райвідділу, розказував про те, що ця подія надто багато уваги притягнула до себе всього, всього суспільства в Україні. Вона є на контролі усіх правоохоронних органів і незаконних дій зі сторони міліції, інших правоохоронних органів ніхто не допустить. Все буде об'єктивно і по закону. Я розумію, що